Міні-тригери, які ламають мою психіку. Повідомлення по типу "Окей, побачимо". Не так критично, але вибішує. Приблизно до такого рівня. Коли людина під час розмови дістає свій телефон і починає просто гортати ленту. По-перше, для мене це неприпустимо, це неввічливо, це нервує, але не настільки сильно. Це коли людина дуже тихо говорить. Мені приходиться через це перепитувати по два-три рази. Мені самій стає незручно, ніби я якась глуха, але насправді ця людина просто тихо говорить. Мене це бісить. Коли ти миєш ложки, та одна ложечка потрапляє під цю струю води, і моментально вся кухня, все твоє лице і одяг стають мокрими. Це жахливо. Це бридко, особливо, якщо на ложці ще щось було. Наприклад, сметана, це взагалі було, проходили, жахливо. Це коли ти йдеш, кудись спішиш, майже біжиш, перед тобою йде якась людина, яка дуже повільно ходить, просто реально нуль цілих дві десятих кілометра в годину, і ти не можеш її обігнати, тому що дуже вузька вуличка. Єдине, що я хочу, це просто відштовхнути ту людину, побігти далі. Ну, я так не роблю, але хотілося б. Коли ти розказуєш жарт в якійсь компанії, і тебе просто не почули. Він був невдалий, чи люди вдали, що тебе не чули. Трійка фіналістів, яка у мене викликає бурю жахливих емоцій. Коли шкарпетки сповзають, а ти в коротких угах. Сама по собі ситуація і так жахлива, але коли в тебе і немає можливості їх поправити, ситуація стає ще гірша. Коли ти миєш голову, нахилившись у ванну, ти кладеш той душ, нічого не підозрюючи. І він, падла, просто розвертається. Ті ті маленькі струйки води лиються тобі в лице, на ноги, на шию. Дана ситуація у мене викликає не тільки агресію, злість, а й розпач, мені хочеться плакати. Коли мені хтось каже: "Та заспокійся". Єдині емоції, які у мене тоді появляються, це приблизно ось такий ролик.
Angriff, Steigerfahrt, Befehl!
Після цього я не хочу заспокоюватись. Я хочу продовжувати і продовжувати ще в більшій ступені.
Angriff, Steigerfahrt, Befehl!